Доброго дня всім! Сьогодні буду показувати рецепт капустяного пирога. Просили в коментарях показати рецепт. Під пильним наглядом Персика це все буде готуватися. Персик зайняв свою позицію тут на столі і буде дивитися, щоб ми тут нічого не нахімічили <laughs> лишнього. Так, для капустяного пирога нам потрібно 500 грам капусти. Ми брали молоду капусту, її нашинкували, перемняли з чайною ложкою солі. Перемняли і додали зелень, кріп, петрушка, ну, молода цибуля. Ну, за бажанням можете міксувати. І перемняли це все і залишили, щоб капуста пустила сік. Так, для приготування тіста ми беремо 100 грам борошна, чайну ложку розпушувача, 100 грам сметани або кефіру. У нас був кефір, ми додали кефіру. Також 30 грам олії. Так, повинно вийти тісто як рідка сметана. От така. От. Така консистенція. Будемо це все випікати в мультиварці. Мультиварки казан попередньо змастив олією, положив на дно пергамент. Ну, це так, щоб воно краще відставало. Можете пекти в дечку. Так, тісто переложив в казан мультиварки. І тепер наверх ми виложимо попередньо, щоб віджати від соку капусту. Легенько так. Без соку. Після того, як виложили капусту в казан, ми легко виделкою перемішуємо її з тістом, не торкаючись відповідно дна. Так, ставимо наш пиріг в мультиварку на 180 градусів на 40 хвилин випікання. От такий у нас запашний пиріг вийшов під пильним поглядом нашого шеф-повара Персика. Зараз покажу в розрізі. От такий наш смачний запашний пиріг вийшов в розрізі. Персик виліз вже на стіл. Буду дуже вдячний за лайк та підписку. Всім дякую.